дев'ятого грудня свої іменини відзначають жінки на ім'я Анна. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, щоб удача, успіх завжди були вірними супутниками у всіх ваших починаннях, а здоров'я, щастя та благополуччя у щоденному житті. Бажаємо вам, щоб ваш накопичений життєвий досвід та мудрість допомагали досягти нових висот. Бажаємо вам, щоб ваші потаємні бажання усі здійснювались. Бажаємо, нехай усе у вашому житті буде добре. Нехай примножаться миті радості, любові та оптимізму, наполегливості та терпіння у вирішенні всіх щоденних завдань. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься. Життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Будьте завжди добрими та молодими, гарними, бажаними та простими, завжди усміхненими та милими, завжди коханими та єдиними. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Ти знову засинаєш, зустрічаючи ранок. Холодна кава та й бар на сніданок. Заходиш в WhatsApp, щоб мені написати. І знову все стираєш, бо краще мовчати. А ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині. Готовий я всі зорі запалити тобі, тому що ти така одна на всій землі. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, ти особлива.
Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Кохання не відпустить нас, якщо ми ті, кого зустрічаєм тільки раз у житті. Серце не дозволить просто повз пройти і зруйнувати останні мости. А ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині. Готовий я всі зорі запалити тобі, тому що ти така одна на всій землі. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. І ти одна така, і ти особлива. Ти особлива. Ти особлива.